Можливість просто щось задонатити нам. У нас міжнародне товариство свідомості Кришни, може, чули, займаємося йогою. Якщо є можливість хоч щось, хоч гривню, хоч мільйон доларів, я приймаю.
Добре. Гаразд, дякую.
<laughs>
Гаразд. Ну, мільйон я би посумнівався, але там.
Ну, хоча б гривню можете пожертвувати.
Ні, ну, тата, пожартуємо, гаразд.
Добре.
Без проблем. З гривні я не збіднію.
Зараз у вас є, може, щось? Щоб на потім не відкладати.
<laughs>
<laughs>
А вам зараз можна готівкою дати?
Та, є, є.
Да.
Секунду.
Так.
Готівкою чи карту, як вам удобно.
Особисто
Любу здачу можу дати. Ну як любу? Зараз я розмін зробив, там з 200 зможу здачі, з 500, мабуть, вже не зможу.
Опа.
є мілкі.
Нормально, так? Да? Дякую вам.
Щоб в мене щось було таке мілке, то все на карті.
А ви студенти, да?
Ні, яке я школяр, ну теж.
А, ви школярі? Ого. 2 гривні у вас випало.
Боже. А до мене було 2 гривні?
Звісно. <laughs> Ні, це у вас іменно з цих, да.
Не хоч 2 гривні на
Монета якась була одна.
А, боже.
То ви в якому?
Ну,
В 11 класі?
Я буду переходити в 10-му ще.
А.
я дев'ятий.
А на кого поступати будете?
Я, напевно, на пілота.
Пілота?
Так.
Ого.
На жаль, ми на карту можна просто перекинути?
Да.
Так, тоді я тут піду.
У мене монобанк мені обично.
У мене теж монобанк.
О. Я можу сказати, що вже зайшов.
Ой, дякую.
А ви, пані, на кого поступати будете?
Ще в роздумах, але хотілося б стюардесу або бізнес.
То ви <laughs> схожі чимось.
Так,
Я теж подорожував, а я вже потрусив, якщо вмієте.
а,
Тільки там треба, може, локацію. А, у вас все вже працює.
так.
Володимир.
Ну.
А ви Павло, да? У мене фамілія Павлик.
Так, я помню.
<laughs> Тому ми з вами чимось схожі.
Все, в принципі, є, готово до.
Дякую. Я тоді вам від серця газетку таку подарю, хоча б.
Дякую.
Да. Якщо що, пишіть відгуки, я вам ще візиточку залишу. Ой, обережно.
Ой, дякую.
Це Інстаграм, якщо запишете відгук.
Ой.
<laughs> Ну все, гарного вечора. Якщо що, пишіть, дзвоніть.
Дякую вам також.
Добре.
Гарного весілля бажаю вам. <laughs>